Нам тут надали досить велику площу для того, щоб ми поселяли біженців, людей, точніше мам з дітками на ніч. Ми зараз їх приймаємо з 10-ї години, і вони десь в 10-й годині ранку їдуть вже на вокзал, на поїзди, куди їм треба. Сьогодні була перша ніч, і ми відправили людей вже на польський кордон. Ніч сьогодні була просто неймовірна, справді. Чого? Того, що люди приходили втомлені. Вони сюди прийшли, вони просто деякі дивилися на це і казали, ми думали, що нам якусь просто контору дадуть, що нам дадуть якесь місце, як в тюрмі, а нам дали такі дуже гарні умови. Кажуть, тут тепло, тут є гарячий чай. Вони настільки були щасливі, що вони чуть не обнімали. Зараз я проводила людей вже на автобус, і вони чуть не обнімали, вони настільки були раді, що познайомились, вони брали номер телефону. Я думаю, що по можливості ми далі з ними будемо контактувати. Також люди, ті, що приїхали, наприклад, вчора приїхало багато людей, тих, що ми заселили. Вони постійно підходили, питали, вони дуже переживали. Вони до нас підходили, як ніби ми можемо знати абсолютно все. Вони питали, як перетнути кордон, а що буде на кордоні, а що буде там, а що буде там, а як тут. І ми розуміємо, що ми за це відповідальні. Ці люди, вони втратили все, а ми маємо все. І тому ми маємо допомагати їм і маємо мати щире серце для того, і маємо мати жертовне серце, щоб ми не тільки допомагали фінансами, але щоб ми також допомагали своїми руками, і щоб ми були привітними до цих людей, і щоб наша любов зігрівала їхні серця. Недоліки були, і це якби нормально, того що була сьогодні перша ніч. Я думаю, що ми в подальшому будемо покращувати, тому що ми працюємо, і ми дуже дякуємо тим, хто залучається до цього служіння, тому що це важливо і для того, щоб ми змогли допомогти людям, які це потребують. Ми дякуємо цим людям, які нам надали цю територію. Крім того, що нам надали територію, нам надають дуже багато інших ресурсів. Надають нам іграшки для діток, щоб вони не просто тут гралися, щоб вони також могли взяти їх з собою. Якщо яка їм іграшка сподобалась, вони мають можливість взяти її. А також тут є харчування для дорослих. Вчора, наприклад, привезли гаряче харчування. Також є для діток різні соки, суміші, для немовлят, є памперси. Ну, справді, настільки Бог чудно все робить, що люди, вони просто дзвонять і вони просто кажуть, а вам то треба, а вам то треба. І вони привозять все, що потрібно. Також долучилися інші волонтери. Це було справді дуже дивно, тому що вчора ми їхали сюди, нам сказали, що ми маємо застелити матраси, і ми думали, що 100 матрасів, як ми вдвох за 2 години їх застелимо. Коли ми приїхали сюди, ми побачили, що ми не одні. І нас було не двоє, нас тут було десь чоловік 25. І ми швидко все зробили, нам допомогли, ми занесли все, що було потрібно, все харчування, ми все занесли сюди, порозставляли, нам все допомогли. Потім сказали, все, ми можемо вас лишати, все, вони пішли. Сьогодні зранку вони знову приходять, кажуть, що ми вам можемо допомогти. Їх також зробили їм чергування, вони приходять і також нам допомагають. Ті прибирають, ті допомагають розсовувати, розкладати. І це дуже класно.